Як стати найуспішнішим бізнесменом та зробити власне підприємство всесвітньо відомим? Секретами успіху діляться переможці загальнонаціональної програми «Людина року». Її вручають за найкращі професійні та громадські досягнення.
У нас действующих контрактов уже около миллиарда долларов. Это качество работы, качество наших, прежде всего, самолетов, их характеристики, их востребованность в мире на мировом рынке. В каждом направлении надо совершенствовать, чтобы получился лучший продукт. В итоге это и дает результат.
Ця премія вже 16-та. Організатори кажуть, за весь час правила визначення переможців залишаються незмінними, чого не скажеш про номінантів.
Выросло новое поколение, которым сегодня и 30, и 35, и 40, а иногда даже до 30 лет. И это люди уже совершенно новой формации, которые по-другому строят и бизнес, и культурную жизнь, и спорт, и многое другое.
Переможців визначили майже у двох десятках номінацій. Вручили і спеціальні міжнародні премії. Зокрема, нагороду за відродження культурних контактів і духовне зближення народів отримала французька співачка Патріція Кас.